Слава Ісусу Христу, дорогі дітки, щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні розглянули спільно притчу Ісуса Христа, яка називається «Притча про слухняного та неслухняного сина». У цій притчі розповідається, що в одного чоловіка було двоє синів. І прийшовши до одного сина, він попросив про те, щоб цей син допоміг йому сьогодні працювати у винограднику. Цей син перший промовив те, що так, отче, добре, я тобі допоможу. І не прийшов допомагати. Інший син сказав: ні, я не буду нічого робити, але пізніше покаявся і прийшов допомагати своєму отцю. Ця притча нас сьогодні навчає тому, що ми повинні завжди служити Господу Богу. Так? Якби так само, як ми у всьому допомагаємо нашим батькам, так само ми повинні навчитися служити Господу Богу. Як ми можемо служити Господу Богу? Ми пам'ятаємо дві основні заповіді, на яких всі пророки, всі апостоли і весь закон. Перша заповідь – це люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю. Друга заповідь – люби ближнього свого, як самого себе. Так от, перша заповідь, як наша любов повинна проявлятися для Господа Бога, наша служба для Господа Бога. Тобто, по-перше, це служіння, ми пам'ятаємо заповідь шість днів працюй, сьомий день для Господа Бога. Це служіння в неділю, так, це участь у богослужінні, ми приходимо, ми вклоняємося, ми служимо Господу Богу піснями прославлення, так, ми молитвою служимо. Кожного дня, наприклад, тричі на день ми молимося, зранку, в обід, вечором. Кожного своя особиста служба, так. Ем, також ми пригадуємо піст, ми пригадуємо молитву. Це, цим самим ми проявляємо свою любов. Також ми проявляємо свою любов, коли ми виконуємо заповіді Господні, так? І обов'язково е, пам'ятати про те, що ми повинні любити своїх ближніх. Якщо ми будемо любити своїх ближніх, тим самим ми якби проявляємо е, любов до Господа Бога. Е, ось така коротесенька історія. Історія про те, що ми повинні якби, бути послушними для Господа Бога, так, служити Господу Богу. Також пригадуємо такі слова Ісуса Христа про те, що відкрию істину від початку світу, яка прихована у притчах. Тому важливо сьогодні якби, кожного дня читати притчі Ісуса Христа, читати Святе Євангеліє, для того, щоб нам відкривалася істина, нам відкривалася правда.
Дякую вам за увагу. Домашнє завдання буде прочитати історію, яка називається «Про слухняного та неслухняного сина». Це Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, з двадцять восьмого по тридцять другий віршик. До наступних зустрічей!